Щоночі мільярди людей дивляться на нього. Величний мовчазний супутник, що освітлює наш світ і надихає поетів. Місяць. Він здається вічною і непорушною частиною нашого неба. Але що, якби одного дня щось пішло не так? Що якби з невідомої причини місяць раптом змінив свою орбіту і почав повільно, але невблаганно падати на Землю? Це не буде схоже на падіння каменя. Це буде довгий, жахливий і, як не дивно, по-своєму величний процес, що назавжди змінить нашу планету. Першими ознаками катастрофи стануть не землетруси чи паніка, а вода. Гравітація місяця керує нашими океанськими припливами та відпливами. Коли він почне наближатися, цей звичний танець перетвориться на хаос. Припливи ставатимуть дедалі вищими. Спочатку це здаватиметься аномалією. Прибережні міста, як от Венеція чи Нью-Йорк, затоплюватиме значно частіше. Але з кожним днем місяць на небі ставатиме все більшим, а припливи все сильнішими. Через кілька тижнів хвилі заввишки з багатоповерхівку двічі на день змиватимуть усе узбережжя континентів. Мільярди людей будуть змушені тікати вглиб суші, залишаючи за собою порожні зруйновані мегаполіси, які поглине океан. Але вода – це лише початок. Гравітація місяця впливає не тільки на океани, а й на тверду земну кору. Коли наш супутник наблизиться ще більше, його титанічна сила почне буквально розтягувати і стискати саму планету. Почнуться землетруси небаченої сили, які відчуватимуться в кожній точці Землі. Прокинутися всі вулкани, навіть ті, що мовчали мільйони років. Небо затягне попелом, який закриє сонячне світло, і на планеті настане вулканічна зима. День і ніч змінять свою тривалість, адже гравітаційний вплив місяця сповільнить обертання Землі, роблячи добу довшою за двадцять чотири години. Планета перетвориться на пекло, де Земля тремтить під ногами, а з неба падає чорний попіл. І ось настане найдраматичніший момент, коли місяць підійде на відстань приблизно вісімнадцять тисяч кілометрів від Землі, він перетне так звану межу Роша. Це невидима лінія, за якою гравітація планети стає сильнішою за гравітацію, що утримує супутник цілим. Земля почне розривати місяць на шматки. Уявіть собі це видовище. Велетенський диск на небі, який ви знаєте все життя, почне тріскатися, кришитися і розпадатися на мільярди уламків просто у вас на очах.
Спочатку від нього відколюватимуться величезні брили, а потім він розсиплеться на дрібніші частини, утворивши навколо Землі щось неймовірне – систему кілець, подібну до тієї, що має Сатурн. Наше небо стане дивовижно красивим і водночас смертоносним. Ця краса триватиме недовго. Уламки колишнього місяця, що обертаються на орбіті, почнуть падати в атмосферу. Те, що колись було місячним світлом, перетвориться на нескінченний метеоритний дощ. Десятки тисяч палаючих каменів щохвилини врізатимуться в поверхню, спалюючи все, що залишилося. Це буде фінальний акт знищення, останній подарунок від нашого супутника. Зрештою, від колись блакитної планети залишиться лише розпечена, побита камінням куля. Іронія в тому, що Земля, знищивши свого вірного компаньйона, прирече на загибель і саму себе. Але на мить перед кінцем ті, хто вижив, могли б побачити найпрекрасніше і найжахливіше небо, яке тільки можна уявити.